Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька речей за сьогодні. Доповідь головкома Сирського, фронт, Курськ, наші позиції, наші дії. Бригади забезпечені всім необхідним. Я дякую нашим воїнам. Стійкість армії – це впевненість всього народу. І, звісно, це впевненість нашої дипломатії. Особливо відзначу сьогодні 425-й окремий штурмовий батальйон. Дякую за вашу рішучість, хлопці. Також 225-й штурмовий полк та 71-шу окрему єгерську бригаду за дії на Донеччині, Новопавлівський напрямок, і також наші воїни Сил спеціальних операцій за дії саме на Курщині. Внутрішнє виробництво – це незмінний пріоритет. Ми готуємо домовленості, щоб збільшити наше українське виробництво зброї. І це передусім дрони для нашого фронту, для того, щоб берегти життя наших воїнів. Багато міжнародної роботи сьогодні. Я говорив з прем'єр-міністрами Нідерландів, Португалії, Словенії, також говорив з канцлером Німеччини. Дякую за підтримку. Ми готуємось до саміту ЄС, який відбудеться вже завтра в Брюсселі. Всі бачать, наскільки швидко розвиваються дипломатичні події. Сьогодні наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня. І маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів в процесі перемовин щодо вступу. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів. І ще одне. Сьогодні доповідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль внутрішні питання, зокрема фінансова стійкість. З 1 березня Україна вже традиційно проводить індексацію пенсій. Цього року на 11,5%. Загалом зараз в березні понад 10 мільйонів пенсіонерів отримують збільшені виплати.
Я прошу всіх в Пенсійному фонді, в обласній владі та на місцях бути максимально уважними. І якщо у наших пенсіонерів виникатимуть питання щодо виплат, допомагайте, роз'яснюйте все і постарайтесь підтримати людей зараз. Дякую всім, хто працює заради України, всім, хто б'ється заради нашої держави, заради нашої держави і людей. Слава Україні!